Всім привіт! Після таких недільних дощів зібрала трішки шипшини та буду її зараз обробляти, чистити. Спочатку зрізаю верхівки та хвостики. Ось так я обрізала їх, потім перемиваю від пилу, від грязі та буду ось так розрізаю навпіл та вичищаю з кожної половинки насіннячко. Воно лохмате, таке колюче, тому або надівайте перчаточки, або так. Мені зручно ось такою кавовою ложечкою, вона якраз підходить повністю витягти серединку. Або кому як зручніше. Можна просто так нігтиком. Але потім будуть дуже чесатись руки від ось такої всередині такий колючки, чи що воно таке неприємне до рук. І так весь перечищаю всю шипшину.
Виходять ось такі чистенькі половинки. Закладаю їх до сушарки та сушу до повного висихання. І на виході отримую ось таку суху шелестючу шипшину. Смачного чаювання!